Привіт, я Алекс, позивний мій Алекс. Ми просто підписали контракт, потім ми поїхали в Іспанію на БЗВП. Після Іспанії ми попали в трійку, бо ми спочатку пішли на тестовий тиждень. Там нам дуже круто пояснили, що таке братерство, що таке третя штурмова, що таке азовський двіж, і нам це сильно сподобалось. Ну і після проходження БЗВП в Іспанію у нас вже було відношення. Нас забрала трійка до себе, і ще 24 дні нас трійка тренувала. Хоча там в Європі плюс-мінус нормально вчать, але стандарти трійки трошки вищі. Є такий підрозділ навчально-штурмова рота. Коли ми туди попали, кожен день медицина, кожен день 4 години у нас була тактична медицина TC3. Вогнева підготовка, саперна справа, топографія. Нас навчили от все, що потрібно для того, щоб бути охуєнним бійцем. І там були, ну, там нас не жаліли, м'яко кажучи. І вчили, що якщо ти себе жалієш на навчаннях, то ти просто не витримаєш бою.